Всім доброго дня, з вами Богдан. Ви на каналі InterCars. Сьогодні трішки вам покажу цін. Smart Electro, 20 рік, 22 тисячі пробігу, 22 кВт, 9900. Закритий. І таке є на луцькому авторинку. Меган 3 в комплектації Bose, 12 рік, в гарному такому кольорі, на гарних оригінальних дисках. 208 пробігу, 9900. Камера заднього виду, комбінований салон, парктроніки. Кашкай плюс 2, 2013 року машина. Це у нас плюс 2 Кашкай, 2.0 дизель, автомат, повний привід, камери 360, Webasto, панорамний дах, комбінований салон, Piano Black, 220 пробігу, підігрів сидінь є, 13900. Так, хочу вам контакти залишити, бо таких машин дуже мало на ринку. Hyundai Kona, 64 кВт, 19 рік, білий перламутр, на гарній комплектації. Ось. Kia Niro є ще на обліку вже, на гарній комплектації.
Якого хера, блядь, 11 годин, ти нічого ще не зробив.
Volkswagen Caddy. У нас він Long, 16 рік, 2 літра дизель. Ціна не вказана. Контакти на екрані, на дві дверки, на механіці. Ось. Так, йдемо далі. Volkswagen Passat B8, білий колір, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски. 17 рік, 2 літра дизель, автомат. Хороша ціна на такий Passat. Ось.
Так, ідемо далі. Так, ще є ось така пропозиція на ринку. Renault Kadjar в коричневому кольорі. 15 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 14 500. Хороша ціна за такий Kadjar на механіці, на повному приводі, на безключовому доступі. Доволі хороша ціна за такий Kadjar. Є ще Кашкай. Це у нас короткий, рестайлінговий. 13 рік, 11 500. Volkswagen Touran на передніх парктроніках 360, омивачі фар, легкосплавні диски, комплектація Life, механіка шестиступенева, кліма, підігрів сидінь. 14 рік, 1,6, 11 700. Ще є Volkswagen Caddy. Це у нас довгий пасажир, а нема цінника. Нема цінника. Шкода Octavia A7. 16 рік. В комплектації Joy. 2 літра дизель, 11 999. Ще буде якийсь торг по авто. Механіка шестиступенева. Шкода Superb. 1,4 TSI 7800. На механіці. Але 7800. Вдумайтесь в ціну, вдумайтесь просто. Шкода Octavia A7. 16 рік, 1,6, 9500. Ось. Volvo V60, 12 рік, 1,6 дизель, восьмиклапаний, 10 500 на автоматі. Passat B8 в такому гарному кольорі, 18 рік, 2 літра дизель, 17 тисяч. Безключовий доступ, салон, автомат, велика вже навігація під склом.
Шкода Octavia A8, 20 рік, 2 літра дизель, автомат, 18 800. Легенько затонована. Ну, колір дуже гарний. Passat B8, також Highline, 16 рік, 2 літра дизель, автомат, 140 кВт, 18 700. На панорамі, безключовий доступ, підігрів, вентиляція. Opel Astra G, хетчбек, 10 рік, 1,7 дизель, 7700. Механіка, клімат-контроль, підігрів сидінь, комбінований салон, Ford Focus MK2, 1,6 дизель, 10 рік, 6900. Універсал, сірий, кондиціонер, п'ятиступка, але дизель, не бензин. Focus другий, Dory Style, 1,8 бензин, 7 рік, 5400. Телефон на екрані. Бюджетне авто, клімат-контроль, шкіряний руль, круїз-контроль. Зафіра Б, 12 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, в гарному сірому кольорі. Чорна панелька, шестиступка, звичайний салон. Volkswagen Touran, 2006 рік, 2 літри бензин, автомат, 7150. Volvo V50, 9 рік, 1,6 дизель, 7800. На гарних дисках. Ось. Renault Scenic 2, 2005 рік, 1,6 бензин, 4800.
Volkswagen Passat B7. Синій металік, дуже гарний колір, 2 літра дизель. Ціна 11 300. Без підкрасів. Механіка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Йдемо далі. Renault Grand Scenic. В комплектації Bose, 1,5 дизель, п'ятимісний, 11 800. Комбінований салон, акустика Bose, Volkswagen Touran, рестайлінговий, 1,6 бензин MPI, 7500. Гарний синій металік колір, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, диски легкосплавні. Opel Zafira B, 2006 рік, 1,8 бензин, 5800. Хромпакет, мультикермо, 5800 Zafira. Передні, задні парктроніки. <clears throat> Renault Megane 4, Універсал, 13 900, 1,5, автомат, 20 рік. Контакти на екрані. Ні, на механіці. На механіці, але 20 рік. Renault Scenic 4 на максимальній оптиці. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Гарні диски дизайнерські. 15 800. Автомат. 1,7 дизель.
Volkswagen Golf 7, 20 рік, в кольорі гарному, 2 літра дизель, автомат, 15 900. Комплектація United. Ось, йдемо далі. Так, Volkswagen Golf 6, хетчбек, 1,4, 7700. 1,4 TSI на DSG. Шкода Superb, ліфтбек. Гарний колір, 14 рік, 1,8 бензин, автомат. Не фарбовано, офіційний автомобіль. Гарний салон. Подивіться, скільки місця ззаду. Volkswagen Golf 7 в гарному кольорі, 15 рік, 1,6 дизель, механіка, 175 пробігу оригінал. Гарний салон комбінований. Йдемо далі. Audi Q5, 14 рік, 2 літра дизель автомат, 156 пробігу, 18 950. Контакти на екрані, безключовий доступ, гарний світлий салон, панорама. Citroen Berlingo, 18 рік, 1,6 дизель, в пасажирі. Audi 4 в S-Line на таких крутих дисках, в гарному кольорі, 15 рік, 2 літра бензин, автомат, 17 450. Люк присутній, салон S-Line, Ну, вигляд машина має дуже гарний. Шкода Суперб. 2 літра дизель, автомат. 12 рік. Шкіра, пам'ять сидінь, велика мультимедіа Болеро, клімат, підігріви, акустика преміальна, підігрів задніх сидінь, Audi Q5 в такому в дуже гарному кольорі. Покажу вам салон і вам покажу цінника. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, пам'ять сидінь, електрокришка багажника, безключовий доступ. 15 рік, 19 450, 103 тисячі пробігу. Hyundai iX35, 12 рік, 2 літра дизель автомат, 160 пробігу. Безключовий доступ, шкіра, повний привід, панорама. Volkswagen Passat B7, 2 літра дизель, автомат, 12 350. Комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, ідемо далі. Ще є така пропозиція. Renault Megane 3 в комплектації Bose. 14 рік, 1,5 дизель, 11 500. На легкосплавних дисках дизайнерських. Комбінований салон. Мокрий асфальт колір. Renault Kangoo, пасажирське. 1,6 бензин, 10 рік, 7500. Чорне, на дві дверки. Ось.
Зафіра Б, 2009 рік, 1,8 бензин, не фарбовано, 7350. Ще одна Зафіра Б, 13 рік, 1,8 дизель, 8700. Opel Astra H, 6800, 1,6 бензин, 10 рік. Контакти на екрані. На шкірі, чорна панелька, дуже гарна Astra.